Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот товари для ваших домашніх улюбленців бренду Zoofari. В лоті представлені такі товари, як щітки для вичісування різних типів. Тут є кнопка, знімається сама насадочка, щоб її вимити легко. Ручки йдуть силіконові, не тверді, такі отвори. Такі з чохлами йдуть для чистого зберігання. Такого типу є щітки. Також такі можуть бути. Вони з таким ворсом. Такого плану є. Також в лоті є іграшки для тварин, є такі силіконова кістка для собак. Є для котиків та собак такі кульки. Сюди поміщати можна їжу. Тваринка грається і добуває собі їжу. Також є тарілочки, така силіконова, вона складається легко. І такі є тарілочки. Вони також силіконові, вони так складаються, їх зручно перевозити з собою. Всього в лоті 38 одиниць є. Собівартість однієї 68 гривень, а вартість лоту всього 2580 гривень. Цей лот можна замовити у нас на сайті або у наших менеджерів. А також, щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на наші YouTube та Viber канали, ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!